Колишній редактор газети «Одеський вісник», рупор партії «Родина» Григорій Кваснюк відмовився виконувати рішення суду. двадцять другого лютого минулого року одіозний телеведучий укотре назвав представників Одеської організації партії «Свобода» фашистами. восьмого червня Малиновський районний суд Одеси визнав висловлювання Кваснюка в ефірі програми «Правда» на А Т В недостовірними та зобов'язав телекомпанію протягом місяця спростувати інформацію. Кваснюк цілий місяць чекати не став.
Так как я считаю, что партия «Свобода» Тягнибоковская – это фашисты. Их сегодня оправдывает Малиновский суд города Одессы. И говорит, что нет, они не фашисты. Фашисты, дорогой судья, фашисты. И те, кто их признают не фашистами, тоже фашисты. И нечего делать вид, что вы, я к судье обращаюсь. Сейчас вот не взял решение, поэтому фамилию не помню. Обязательно в следующий раз назову. И нечего делать вид, что вы не в Одессе жили и не видели их марши.
Ситуацію погодився прокоментувати голова Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Павло Кириленко.
Ми будемо вимагати від державних структур, в тому числі від виконавчої служби, щоб примусити винуватця, власне, виконати рішення суду. Бо, в принципі, він мав єдиний шлях – це подати апеляцію. Мені невідомо, щоб Кваснюк подав апеляцію, він вирішив просто зробити голослівну заяву.